Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами Марія Тиха. Маш, привіт, як справи?
Привіт. <laughs> Все добре. Сьогодні ще краще того, що і якраз говорили про те, що по Москві дрони полетять, якраз дрони полетіли через два дні.
Хай далі летять.
Ну, нехай. Ну, погане також сталося після того ефіру, але там якраз ми передбачали про те, що вдарять кудись по дитячому місцю. Знову там сонце падало.
М, Запорізька область.
Да, Запорізького. І, і показували, що будуть обстріли по Західній Україні. А, і по Києву показували, що буде обстріл водосховища, і вчора ж дрони летіли якраз на водосховище туди. Ну, воно чітко збулося все просто.
Вони завжди, коли Київська область, вони постійно туди летять. Я просто Ірпінь і спостерігаю там, що поряд відбувається, і вони там з Ірпеня на Вишгород, там е, з Чорнобиля на Вишгород летять. Ну, то, що Ніколаївський Ваньок повідомляє.
Угу.
Мені здається, всі там дивляться, куди що летить. Ну, давай тоді по загрозах, що є в планах росіян, що будуть реалізовувати.
До кінця серпня все ж таки, що Росія планує по Україні, покажіть, будь ласка. Подій взагалі серпня. Що може ще бути? Мене дуже сильно турбує, як не крути, оці е, фортуна з тузом мечів. Тобто я своїх слів не забираю, знову ж таки, про наступи. Дивись, е, Запорізька, Херсонська і так далі. Але е, мені п'ятий, здається, раз вже сниться Житомирська область. Колись в мене була інформація, мені сили дали інфу про те, що буде, я, я про це вже казала, люди, ну, пам'ятають, недавно казала, про те, що буде якийсь типу псевдонаступ зі сторони Білорусі. Вони по носу отримують, типу, і назад, знаєш, повернуться. Це не, не Д Р Г, це щось інше, типу наступу, але це буде сто відсотків. Якось воно буде стосуватися знову Бучі, Ірпеня і так далі. Я вже ці, ці сни просто, які були, проаналізувала, сто п'ятдесят разів підійшла до сили, перепитала, і мені показали видіння, що буде наступ псевдо. Чого псевдо? Того, що буде розганятися якась інформація, якесь ІПСО від росіян, від наших журналістів і так далі, що типу вони пішли кудись там, рвонули в наступ, їх відіб'ють. Але просто я, ну, я попереджаю вже третій раз людей, е, для того, щоб вони не переживали, не панікували. Тобто не буде повномасштабного наступу, це просто буде розганятися ІПСО. Навіть якщо вони рвонуть кудись, їх відіб'ють. Все нормально. Поняла?
Угу.
Ми зараз беремо за ос...
Я уявляю коментарі після цього випуску.
Ні, я про це вже казала, і сила дала розуміння того, що все ок. Нічого не треба робити, все нормально.
Це просто буде, ну, це фігня. Там карта шута падає, це повна фігня. Все нормально, не переживайте. Я, я попереджала людей, все окей. Е, просто мені цю інформацію давали ось тижні, здається, тиждень назад, півтори назад. Я про це казала і повторюю знову для того, щоб не було паніки, якщо що. Того, що ну, всі ж розуміють, що видіння збуваються, ну, вони збуваються, в принципі. І якщо таку інформацію дали, тобто я маю людей попередити про це. Так, що далі? По наступу я сказала, що все одно, на мою думку, Запорізька область і Херсонська будуть наступи. Я думаю, що це після Дня Незалежності. Дивись, ось це свято, туз пентаклів, День Незалежності, ось трійка кубків, святкування. Покажіть, будь ласка, мені. До, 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 повинен померти, до речі, буде якийсь обстріл, я так розумію, що це обстріл Криму знову. Ну, якась морська територія мені показувала, і помре якийсь генерал російський.
Російський?
Російський, так. Да. Так, покажіть, будь ласка, мені свято. Що вони планують? Це свято. Обстріли будуть сто відсотків, карта диявола, бачиш, падає. Дивись, але я коли питала про День Незалежності минулого разу, ось три дні назад, мені показало, що і ми також їх будемо поздоровляти. І оце ж Москва з дронами сьогодні вночі. Думаю, що ще буде. Так, хлопці, дівчата, буде балістика летіти, я зразу кажу. День Незалежності. Ось. Зірка. Ніч. Нічні обстріли. Я так думаю, що як вони люблять почати, знаєш, вночі і продовжити якийсь період часу. І мені взагалі здається, що вони, знаєш, що хочуть зробити? Мені взагалі здається, що вони хочуть його якось розбити, цей обстріл. Пам'ятаєш, колись таке вже було? Почали в одну дату, закінчили в іншу. Типу, як розбити на декілька днів. Тут просто по картах показую. Так, а покажіть, будь ласка, їх основні цілі обстрілів. Що вони хочуть, куди вони хочуть стріляти взагалі. Зараз поки що без території, просто основні цілі. Дивись, зразу кажу, що е, велике загострення буде на прикордонних територіях. Це Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпропетровщина і так далі. Обстріл. Я про обстріл зараз кажу саме.
Водосховище знову перевернуте падає, тобто будуть намагатися гатити на водосховище, ось воно падає, бачиш? Перевернуте. Основні цілі на свято, основні цілі на свято, карта Ієрофанта, шестірка мечів. Все, що пов'язане з е, керівництвом України. Тобто там, де генерали сидять, там, де сиді, сидить Верховна Рада, не знаю, там, де політики сидять. В общем, ты поняла, да, меня? Все вот эти вот места, там, где принимаются решения. Вот это основная задача у них, День независимости.
А, це їхні плани.
Да.
Наскільки результативною будуть їхні атаки?
Куда именно? Будуть попадання також. Бачиш, трійка мечі, мечі падають, будуть попадання. Як не крути, все одно.
Угу.
А ми подаруємо подарунки їм на День Незалежності, покажіть нам. Просто обстріли будуть Росії День Незалежності? Стовідсотково. Карта мага, карта вежі падає. Стовідсотково. Попадання, влучання. Куди саме? Що не... Не, может не смотреть, да, наверное?
Не надо, не надо, хай буде сюрприз.
Кстати, смотри, сюрприз еще. Карта смерти сразу випала. Те, що я казала, хтось, хтось помре. З росіян. Обстріли, бачиш, показує обстріли і чиясь смерть. Ну, так і не надо. Навіть не хочу в цьому копатися, нехай.
Наприкінці ще кілька міст попрошу тебе подивитися, які зазвичай не дивимось.
Давай.
Так, зараз питання ще було від глядачів, чи на найближчий час є в планах росіян провокації на АЕС, АЕС на території України?
Да. Дивись, я ж казала також на минулого разу, що серпень і там вересень будуть розганятися провокації саме на АЕС. Вони будуть знову намагатися типу підірвати її, і буде провокація щодо ядерки. Я не знаю, як вони почнуться, але знову будуть новини про те, що росіяни збираються кидати ядерку. І ви маєте бути готові до цього і не переживати, того що ніхто нічого не кине. Я зразу кажу, це просто мені сили показували, ну, попереджали мене про те, що типу не переживай, що буде знову така фігня, що вони будуть розганяти і ПСО про ядерку. Типу, скажи людям.
Дивись, це, це ти про ЗАЕС кажеш, а інші атомні електростанції, що...
Ні, про все. І про ядерку, Яку, яку станцію?
А. А інші АЕС, які на території України, там Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Просто чи давай одним питанням, чи є в них в планах щось там влаштовувати, якісь провокації?
Добре. Ну, дивись, мені просто показували АЕС, я ж не знаю, яка це саме. Я схиляюсь до Запорізької, того що там, ну, вона окупована, да, і там ось багато чого відбувається, але ж може це бути якась інша.
Mm. Угу.
Мені ж сили не показували, чи їх же багато у нас в Україні. Чітко показували, що буде провокація на АЕС, поки не знаю на якій. Ну, я схиляюсь до Запорізьку, все ж таки, чесно.
Угу.
Давай зараз передивимося ще раз це питання по картах. Якщо провокація, то яка саме провокація? Що вони будуть робити? Ну, провокація точно буде. А що саме вони хочуть зробити? Так, залякування, добре, дев'ятка. А покажіть, будь ласка, що саме? Що робити будуть? Підривати, не знаю, обстрілювати, що? Угу, так, безпека. Дивись, е, я так розумію, що буде щось пов'язане з безпекою знову. Радіаційний фон і так далі. Да? Тут туз пентаклів, він перевернутий випав. Це про безпеку, тобто він перевернутий. Щось буде з радіацією знову, ну як завжди, розганятися. А, і плюс до всього, я так розумію, знову, по-перше, запорізьке направлення, опять будет казнь военных. Вот попомните мои слова. Я думаю, это будет сентябрь. І запорізьке направлення мені знову показує полонених на станції. Це вже було, їх вже показували, потім там когось, пам'ятаєш, когось звільнили, ну, визволили, да? І всі писали: блін, Марія, так класно, ось вам показували полонених, а їх визволили. Тут показує не про визволення, показує про те, що буде щось пов'язане. Я просто не хочу проговорювати, того, що минулого разу я казала, що показує страту на визволення. Тут те ж саме показує зараз. Ось провокація на ЗАЕС, яка може бути. Не тільки про взриви, там, бабахи і все інше, а ще й про полонених. Знаешь, как это может быть? Вот я сейчас просто свою мысль тебе скажу. Я надеюсь, такого не будет. Это просто, что мне в голову пришло. Блін, якщо не йдете на наші умови, ми сьогодні там, сегодня казним типа двух человек, завтра трех, потом четырех, и вот, вот так вот будет, знаешь, постепенно как-то, вот, вот, вот так вот оно будет. Если на наши условия не пойдете.
Тупо терористи.
Вот тупо террористы, да, все. Вот у меня такая вот мысль первая в голове. Ну, зная росіян, як вони обстрілюють, ну, як вчора там дитина загинула, наприклад, да, коли вони обстріляли Запорізьку область. Ну, мене, мені не дивно це. Я навіть вже не, я не удивляюсь просто.
І я знову кажу, розумієш, це- це показувало вже. Потім, після того, як ми дали передбачення, буквально там три дні визволили когось з Запорізької станції, всі такі: "Блін, клас, так це передбачення було про визволення". А я розумію, що мені по картах смерть показували. Я така: ну окей, круто, да? Типу, м, таке передбачення, я б я б за те була б, щоб воно не збулося, чесно. Ну, це було б дуже добре, але знову показувати починаю. Я розумію, що те, що показував минулого разу, це підтвердження зараз. Знову ж щось буде. Даже не про взрывы на станции уже показывают про людей.
От потвори гнійні. Колона техніки, військової техніки в Польщі з боєприпасами для України вибухнула днями.
Так.
А, чому? Чи причетна а, Росія, її агенти до цього?
О, зразу карта лицемірства випала, семірка мечів. Вона говорить про те, що не просто так вибухнуло, не сама по собі, випадково. Зараз. Типу, хтось спеціально, ціленаправлено це підстроїв все, підлаштував, вибачте. Зараз. Росія причетна до цього? Чи це поляки? Росія. Росія. Карта місяця, бачиш, падає ось карта місяця про приховане щось. І карта двійка кубків. З кимось вони домовилися.
Хтось завербований?
Угу. Да. Угу. Сто процентів Ієрофант, паж Пентаклів, як не крути. Домовленості.
А, чи буде викрут, викрита ця особа, ця схема, там явно не, одни, не один він?
Ну, дивись, що карта Ієрофанта — це взагалі вищий чин. Тобто це якісь, це навіть не просто люди якісь, знаєш, там бігли, їм заплатили кошти, вони там взірвали, да, щось. Це саме керівництво, влада, керівництво. А що там у, По- у Польщі вроде какой-то герб есть с орлом, да? Просто тут, бо бачиш, карта промальовка, я чогось звернула увагу, ось тут цей орел, бачиш, намальований ось. І біля Ієрофанта випав, типу як ось домовленість з владою чи з кимось.
Да, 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 птах, птах в них.
Ну, от що таке, смотри. Покажу сейчас, вот, видите, вот, вот. Просто я звернула на це увагу зараз.
Ну він он- в них на гербу отакий.
Зрозуміло. І карта Ієрофанта. Тобто це з кимось домовленість з вищих чинів. Це не просто людина, мимо проходящая, як то говориться. Тобто мені, бачиш, чого я звернула увагу на, на цього орла, того, що розуміння того, що це якась державна адміністрація, або це щось, ну, тобто, ну, супер.
Чи будуть ще подібні випадки з підривом техніки боєприпасів для України?
Мені сон, до речі, йшов недавно, я розповідала про нього, ще він не збувся. Про- Ну, сподіваюся, що він не збудеться, звісно, але, блін, знаючи свої сни і видіння, то я розумію, що воно збудеться, як не крути. Коротше, снилось, типу, як я йду біля залізничної дороги і обстріл залізничної дороги. Просто мені. Але бачиш, я знову бачила м, потяг пасажирський. Це не вантажний потяг був. Да, п'ятірка пентаклів, карта колісниці. Тобто будуть обстріли залізничних саме доріг, там, де будуть боєприпаси вестися, і допомога, бачиш? Ось. І колісниця, вона перевернута падає. То есть россиянам сливают место лок- локации, и россияне обстреливают. А ну покажите мне, где именно, что это вообще, куда они будут стрелять сейчас. Яка це територія? Скажіть, будь ласка, яка це територія?
Ну, це на території України, да? Це не в Європі.
Да, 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 да. Е, Бачиш, що мені показувало? Перед тим, як я казала, що будуть зараз загострення і падає, типу, Західна Україна, от Західна Україна так ніколи не падала. Це було на минулому тижні. Кажу, блін, будуть обстріли. Там почали обстрілювати Західну Україну якраз, сьогодні Франківськ обстрілюють. І там показувало, що...
Вчора Тернопіль.
Да, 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 Тернопіль, і там тільки от інтерв'ю вийшло, і зразу вони там показувало, що буде якийсь обстріл якоїсь ТЕЦ чи щось там пов'язане з... Коротше, нам показували яку картинку. Я не знаю, що це, я не можу розібратися, я просто я ж не мапа. Ну, ти ж розумієш, мені дуже складно. Е, якесь сполучення Європи з Україною. Тобто, або це залізнична дорога якась, і ми ще дивилися, там падало, що там везуть допомогу Україні. Щось ось. Тому я схиляюсь до Західної України тут. Все одно, бачиш, воно як падає, колісниця перевернута. Кудись будуть обстріли по вокзалах, по залізничній колії, станції. Я так розумію, що ця колія, станція, чого показувало ТЕЦ. І всі мені почали кидати, що там справді є якась ТЕЦ така основна, яка дає, типу, з Європи, сполучає Європу з Україною і дає, типу, електроенергію. Того, що я так розумію, що ці колії з допомогою, вони проходять десь дуже поряд цієї ТЕЦ. Або повз, або дуже по... Зрозуміло, да? Мені показали як локацію, типу, де можуть бути обстріли, куди саме, де це може бути. Дуже обережно. І там справді буде якесь влучання, блін, по потягу. Того, що мені показувало, що прям влучання в потяг було. Але, блін, він пасажирський. Щоб не було смертей ще там.
Давай тоді, якщо ми вже почали за обстріли і за локації говорити, кі- кілька міст.
Ой.
Маш, в мене є шість міст. Скільки е, встигнемо подивитись?
Мгм. Давай три зараз подивимось так, половинку, і потім додивимось ще.
Давай. Е, Біла Церква, Рівне і Черкаська область.
Мгм. Так, я зразу дивлюся, куди саме можуть бути влучання, того що я знаю, ну ти ж розумієш, що обстріли по всій Україні, і питати, типу, чи будуть, ну вони будуть.
Їх давно не дивились. Да.
Це питання вже таке.
Вони будуть, на жаль.
Добре. Біла Церква, покажіть, будь ласка, місця, де небезпечно, да? Росіяни планують обстрілювати, що саме? Біла Церква, що ще?
Рівне і Черкаська область.
Да. Ось воно. Біла Церква, Рівне, Черкаська область. Белая Церква, очень аккуратно. Вот опять, вот здесь падает вокзал, район вокзала. И почему-то этот район, э, э, чогось цей район вокзалу мені показує, що там. Знаешь, когда это, наверное, будет, скорее всего? Сейчас потихонечку, видишь, начали отключать свет. Да, вот, ну, там дозированно, там, вчера отключали вон чуть-чуть, там это. Тут показує, що коли будуть відключення за, ну, більші. Тобто я так розумію, що це вересень, коли похолодання буде. Того, що тут показують карти, те, що буде відключення і буде обстріл Білої Церкви. Показує вокзал, район вокзала. Ось. І влучання бути може, того, що падає карта вежі. Ось прям район вокзалу. Знаєш, як я це бачу, чесно, я тобі скажу чесно просто. Мені зразу картинка перед очима, просто ракета летить і на вокзал, все. Ось, ось. І тут просто падає трійка мечів, і в неї промальовка, що, знаєш, на рамці і скло фотографії, воно потріскане все. Тобто картинка, ракета і, і скло от зразу. Вокзал, Біла Церква, дуже обережно. В особливості, коли вимикають світло у вас, або коли будуть вимикати світло, то чітко показало, що це буде, коли буде вимкнення, приліт. Так, що далі? А що там далі? Е, Біла Ц- е, Рівне, да?
Рівне, Рівне. Угу.
Пожалуйста. Сразу трійка кубків, зразу. Блін, ти знаєш, е, трійка кубків, вона ж може говорити не тільки про скупчення людей, вона може говорити про свято, празднование. Очень аккуратно в День независимости. Сейчас, дай на.
Да, именно так. День независимости очень аккуратно. Или перед днем празднования, или во время. Вот звезда и, и тройка кубков. То есть это именно про праздник, про наш день, карта императрицы, родная земля. То есть это, да, это День независимости. Куда именно покажите? Що там? Місце Рівне. Це, я так розумію, карта Ієрофанта випала. Я так розумію, що Рівне — це саме центральна у них вулиця. Я не знаю, що там у них є, але мені здається, що там є якась будівля. Знаєш, воно дуже схоже щось на. Е, якась, ну, як правильно пояснити тобі? М, Щось дуже схоже на. Ось у Львові у нас є театр, пам'ятаєш? Пам'ятаєш?
Угу. Оперний.
Оперний, да, театр. Щось дуже схоже, будівля якась схожа в центрі знаходиться. Ось туди. Це центральна вулиця сто відсотків під час свята. Ось тут прям чітко показує. Так. А що ще там було? Біла Церква, Рівне і Черкаська область.
Черкаська область.
Де саме? Так, поки так більш-менш показує тут. А куди саме може бути? Ну, тут показує жилые дома. Можете, пожалуйста, потому что я понимаю, нет, что это? Что за жилые дома? Жилые дома. Угу. Да. Дивись, п'ятірка мечів, ось цей диявол падає. Сейчас покажите, пожалуйста, мне, что там эти дома, куда? Ну, про область показує. До речі, да, до кінця літа ще може бути обстріл. Ось карта сонця, бачиш, падає. Область. Якийсь, якийсь міст. Мост. Мост. Что за мост? Жилые дома и мост. Что это такое?
Мені довжелезний міст, е, заїзд в Черкаси одразу перед очима через Дніпро, щоб заїхати в Черкаси.
А вот что-то мне, мне просто показывает сразу здесь какой-то мост, как вот, типа, вот как-то, знаешь, вот у меня сразу картинка, вот люди, вот там рассвет красивый, вот едут, они смотрят прям, вот я, ну, я не знаю, это лишняя информация, это такое, знаешь, какие-то, ну, вот прям, сейчас покажите, пожалуйста. Думаю. Я думаю, ты права, это въезд какой-то в город или как-то так. Вот смотрите, шестерка мечей, туз пентаклей падает. С- типа с области в город, да, ты имеешь в виду?
Ну, там Золотоношу проїжджаєш і далі, ну, на міст і в'їзд в Черкас не була?
Я не була просто.
Він, ну, досить довгий через Дніпро.
Нет, вот где-то вот там вот должно быть что-то. В'їзд, типу, як. Угу. І туз пентаклів — це про місто. Але, до речі, диви, що показує. Може бути балістика в Черкаській області. Я зразу кажу, карта смерті падає. Вона коли падає, я розумію, що балістика летіти буде.
Це саме про Черкаси йдеться, бо ну, вона така видовжена, ця область. Можливо, Умань подивимось, то край, і він остань... це місто останнім часом почало фігурувати, що туди щось летить. Умань теж Черкаської області. Дивлюсь, я фотографії Рівне, Маш, є театр, який ти описуєш в центрі.
Я поняла. Так, касательно Умани. Тут дроны показывают, кстати, сразу. Двойка пентаклей, падает дрон. А что, почему? Мне так мне, мне не нравится просто карта мага падает на Умань. Мне просто, почему она здесь падает? Подожди сейчас. Для чего уже россияне использовать город хотят? Что это? Зараз. Подождите, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, а чого карта мага падає на Умань? Що таке? Для чого це місто росіянам? Що це? Покажите, пожалуйста. Не поняла. Так, а Умань, ну опять карта мага. па- Подожди, а Умань, э, м, с с чем Умань, с- то есть с Умани, где она находится?
Черкаської області.
Да, так, и Винницкая.
Ближе к Вінницькій. Може, там багато якихось колаборантів і навідників?
Сейчас, я хочу понимать, я не понимаю, почему карта мага здесь падает. До последнего. И карта суда еще. Карта суда так просто не падает. То есть это что-то прям. Что с этим городом не так или так? Что проблема? Что за карты показывают такое? Так, меня еще удивляет, что у меня вырубилась связь только что.
Що там таке?
Не знаю.
В цій Умані.
Не понимаю. Шестерка мечей, движение какое-то, подождите. Ну. Мне показывает, типа, здесь, что время придет, колесо фортуны, про какое-то движение россиян. Это не сейчас, немножко позже. Обстрел точно будет, обстрел здесь вокзала, потому что колесница падает и дьявол, то есть они будут стрелять, это мосты, это вокзалы и так далее. Но мне не нравится вот это колесо фортуны здесь, шестерка мечей, и суд падает, то есть какое-то движение. Умань.
Скажи, будь ласка, можливо, там якась а, поки спляча ячейка там завербованих є?
Ну вот, вот мне же показывает, знаешь, колесо фортуны, то есть это какое-то время, то есть подожди, типа, потом посмотришь. Мені, знаєш, мені здається, що легше буде, щоб не плутатися, просто спитати в сили, нехай покажуть щось. Того, що тут справді таке щось понападало, я не розумію. А ми Умань взагалі не дивилися, да, ти кажеш?
Странные карты падают очень. Я спитаю, наступного разу я скажу. Тільки нагадаєш мені, добре, про Умань.
Угу.
Я запит сьогодні дам, я не розумію, чого так. Ну, це дуже дивно. Те, що випало.
І, і спецслужбам, напевно, треба ретельніше звернути увагу на Умань та перевірити, бо може звідти бути загроза, яка зараз у сплячому стані.
Угу. Угу. Угу.
А, на сьогодні, сьогодні ставимо крапку, бо маю відпускати тебе. Можливо, є слова для людей.
Слова для людей. Так, я за- <laughs> чесно, я просто про цю Умань тепер думаю. <laughs> Я не знаю, що таке. Якщо у вас є якісь думки, напишіть, будь ласка. Тільки так, да, в коментарі завуальовано, щоб не було, якщо там ви щось знаєте, щоб не було це для росіян допомогою. Або в Директ пишіть, того що я знаю, що ви, ви, ви умнічки. Е, Люди завжди знаходять. Блін, я багато чого не знаю, я можу там щось сказати, а люди потім мені кидають, самі знаходять. Розслідування роблять, по картах шукають. Я така, блін, ну вони молодці, вони дуже сильно допомагають, того що якщо б не вони, то я б... А я, я читаю це все. Я читаю це все, я копирсаюся потім в цьому. Я розумію, що багато в них сходиться, і вони розуміють, про що я говорю. Тому дуже велика, е, дуже велика вам шана і дуже велика вам вдячність за це. Того, що якщо б не люди, то я не знаю, мені здається, що складніше було б мені. Справді.
Будьте, друзі, уважнішими ще й до підозрілих осіб. Вже прийшов час і звичайним людям звертати увагу на тих, хто навколо, і сигналізувати спецслужбам, а вони хай перевіряють.
Да.
Краще перестрахуватися, бо дуже багато цих паскуд розвелося навколо, які, які допомагають ворогу. На сьогодні на цьому все. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Друзі, будь ласка, бережіть себе. Ворог підступний, загроза обстрілів для всіх регіонів України. Але попри це, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.